Привіт! Я вас вітаю! Ми сьогодні поговоримо про квадрат суми двох виразів. І вже є відео там, де я розказувала, як виглядає квадрат різниці, тобто коли тут був мінус. Я вам трошечки пояснювала, звідки ми беремо цю формулу, тому якщо вам цікаво, можете переглянути моє інше відео про квадрат різниці. А тут все, що не змінилося, це помінявся тут плюс і відповідно тут. Тому я вже цю формулу так залишу і запам'ятайте, якщо у вас є плюс в дужках, то і тут буде плюс, і тут буде плюс, мінус уже ніде не з'явиться. І просто давайте розглянемо якийсь приклад. Замість А і Б можуть бути будь-які числа, навіть можуть бути вирази. Тому пропоную розглянути два приклади. Один з них там, де будуть числа з буквами, другий трошки поскладніше, побільший, там, де будуть вирази. Розв'язуємо. Перший, як і обіцяла. А мені подобається число сім і буква С, а, плюс два І. Класна буква. До квадрату. Ось, у випадку а, тут А, замість А у нас сьогодні сім це. Можете собі навіть підкреслювати, щоб ви не плутались. Значить, сім це нам потрібно піднести до квадрату. сім це можете в дужках, а можете зразу написати сорок дев'ять це квадрат. Це вже наскільки ви розумієте. Плюс два помножити на АБ. Ось наше А, сім це, ось наше Б, два і. Плюс Б квадрат. Давайте я вже запишу тут нижче плюс два і до квадрату. І дорівнює. Що ж це буде? сорок дев'ять це квадрат, як ми вже з вами поговорили. Множимо спочатку числа на числа, буква на букву. два помножити на сім – чотирнадцять, сім помножити на два – двадцять вісім. Плюс двадцять вісім. Букви переписуєте. Насправді порядок не дуже важливий. Ви можете написати це і, можете написати і це. Це вже як вам подобається. Плюс чотири і квадрат. Все, дивитесь, більше нічого у вас немає, що ви можете додати або зблизити, тому залишаємо так, як є, можна крапочки не ставити. І це, вітаю, ви розв'язали приклад. І, як я вам обіцяла, будемо розв'язувати ще один, там, де будуть вирази. Звісно, я не візьму дуже великий, але тим не менше. М-м, нехай це буде чотири мінус три а Це будуть дужки в дужках. Потім плюс, нехай вже буде два б. Візьму ті самі букви для того, щоб все ж таки не заплутувати сильно, і до квадрату. Тепер у нас в ролі А виступає ціла дужка чотири мінус три а. Отже, ми підносимо її до квадрату. чотири мінус три а. Так, в дужках і підносимо. Плюс два а б, два помножити на дужку чотири мінус три а, помножити на два а, на два б. Плюс b квадрат. Плюс два б до квадрату. Що ми тепер робимо? Поступово, без паніки, крок за кроком розв'язуємо. Тут у нас виникла така ситуація, що у нас є квадрат різниці двох виразів. Тому ви згадуєте іншу формулу, там, де замість плюса вже є мінус, і розв'язуєте аналогічно. Це буде чотири до квадрату. Я вже давайте тоді буду рахувати, щоб менше використовувати дошки. чотири до квадрату шістнадцять, мінус два, мінус, мінус, і перемножуємо чотири на три а. Це буде чотири на три – дванадцять. Ну, давайте так запишемо. дванадцять а. І останнє в цій дужці плюс три а до квадрату. Це є дев'ять а квадрат. Плюс. Переходимо сюди. Ось ми тут не губимось. Перемножуємо, поступово відкриваємо дужки. Але ви можете на, на два і на два б дивитися як на чотири б. І чотири б множити на чотири. Це буде шістнадцять б. чотири б помножити на мінус три а. Буде мінус дванадцять а б. Це ми з цим розібрались. І останнє плюс два б до квадрату. То це буде плюс чотири б до квадрату. Е, наперед дивлюсь, у нас немає нічого спільного, що ми можемо скоротити або знищити. І в нас виходить, що тут є буква А, А квадрат, Б, А Б і Б квадрат. Тому просто домножуємо те, що ми не домножили. А насправді це тільки одне це лишилось. Ну, тим не менше, ми перепишемо і вже поставимо крапочку. шістнадцять мінус два на дванадцять – двадцять чотири а, плюс дев'ять а квадрат, плюс шістнадцять б, мінус дванадцять а б, Та плюс чотири бе квадрат. Ще, якщо ви дуже такі перфекціоністи і хочете гарно все написати, то можете почати з того, що почати ось мінус двадцять чотири а, навіть не так, плюс дев'ять а квадрат, потім мінус двадцять чотири а, потім мінус дванадцять а бе, потім <laughs> плюс шістнадцять, плюс чотири бе квадрат і плюс шістнадцять. Ось це. Але це вже порядок не сильно має значення. Головне, що ви розв'язали, і ось з такого прикладу ми отримали досить такий обширний приклад. Але насправді в задачах в підручниках підбираються такі числа, щоб воно ще тут щось знищувалось, і воно може звестися до якогось одного числа, наприклад. Тому експериментуйте з цими формулами, я впевнена, ви отримаєте задоволення, тому що розв'язувати їх це приносить масу задоволення, і коли ви їх розв'язуєте, і коли у вас з великого прикладу щось виходить дуже маленьке, ви можете собою пишатися. Тому гарного вам дня, веселих свят і до зустрічі!